Nimmt die dauernd
Років дитині.
Сто процентів.
auf.
Я так само говорю.
О, правда.
А хто вас малює?
Nimmt die dauernd auf.
А о, мальованка.
Weißt du das?
Ти малюєш?
Перукар?
То вона мене,
Так?
Перукар-колорист.
то вона малює мене, а тепер поїде, то вже мусить стояти, поки знову.
По, най Андрій позвонить, я приїду вас помалюю.
Так.
Та що мені? Я сіла на машину, приїхала, помалюю.
Pupillen Platz, ne?
Будете ходити, ви авто мусите підтримувати імідж.
Правда, ну. А я, ну, та так мені, як я йду межі там, межі свої, то кажуть, баба вже далі дев'яносто років, а вчора не пускає, ще ще тримає в руках.
Spaß von Pupillen. Und
Правильно, так має бути.
І маєш, я кажу, як я мру, якби мені ладно зробили б, трошки підмалювали б, я ладна вже.
kommt ja richtig in Fahrt, ne?
Ніфіга собі!
Я не хочу паскуда, я хочу ладна, як я приїду до свого чоловіка, привітаю його, обійму, буду казати, він буде казати, йой, дорогая, ти будеш, ти буде
На, я запам'ятаю.
Siehst du?
другая.
Da, guck.
О, ти кажеш. О, то дівчата все, то, то вам на замітку, де ти бабу малювала? Знаєш, яке?
Та ти, та ти приїдеш.
А в нас... Ні, малювати не буду. А ви знаєте, в нас в селі баба ж з довгого була, того гірського. І вона колись ще давніше говорила, як умру, їх ж там не ховали так, а м, таку велику хустку замотували. Отам в гірському, та давно вже, та баба старша.
А,
Вона казала, як умру, мене то тако ховайте, ну, наряджайте, каже.
а не дамо той ту хустку.
Але каже, а, м- але мені не давайте тої білої плахти, ну, то ту накидку білу, і то не подобало, і все. А що це все говорила? Ой, мамо, вмирати я сама вберу, як треба, каже. І так і не дали то.
М.
Ти знаєш, так і не дали.
Баба не хотіла.
Та бо вона ще потім буде снити, що вона собі заказує. Я що це заказую, я б їм потім спати не давала.
Ви ти чула? Ну так, мусите все ви.
О,
Я, я скажеш, я все запам'ятала до дна. А наша баба теж, як вмирала, мала все.
о,
дев'яносто дев'ять років баба вмерла.
о, ну,
Півроку не дожила до ста. Вона як вмирала, вона мала такий чемодан. І курва літом завжди мусили провітрювати, прати ті речі. Вона так нервувало, капець. Баба вмерла. А баба була мого росту. Вже коли старенька була, така горб мала і така дуже маленька. А ми з Святою дуже боялися її мити, та й брати мили. Ну та й виходить Аркадій і каже, курва, що то таке? А ми кажемо, та то чулки вбирай. Вона мала чулки такі, такі, такі. А він каже, як то то вбирати? Каже, та тако тягни на ногу, та й все. Він каже, я то не буду робити, йдіть вдівати. І все одно за все, а я кажу, буде снити, каже, не вберете, тако, як ви кажете. Я кажу, ти як не вбереш, каже, в нас тобі що ночі снити буде. То Сергій там так плювався, поки вдів їй то зеркає, але вбрав.
ночі сни. Мої, мої мами, мама.